І останній важливий ключ. Ха-ха-ха, нарешті. Сподіваюся, спрацює. Працює! А? Що це за звуки? О, ні! Воно вибухне! Краще мені звідси тікати!
Ой! Ай! Мене що, комарик укусив? Ой-ой-ой! Я що, стала сонечком? Хм, природа сьогодні така дивна. Ой, я відчуваю себе трошки не дуже.
Що це було?
Не знаю, але мені краще піти додому і перевірити, як там Татті.
Добре, Місіфу, а я піду до містера Моніна.
Мені так недобре.
Швидше, Лілі, не можна втрачати час. Татті, я йду.
Здається, ти перебільшуєш, не думаю, що щось таке сталося. Містере Монін, я йду.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
О, ні, містере Монін, ви як?
Усе добре, Лілі, я в порядку. Але треба знайти молнію. Я поясню дорогою. Пішли, треба діяти швидко.
Татті! Татті! Де ти?
А, тепер зрозуміло, чому усе навколо перетворюється на смачний попкорн.
Саме так, Лілі, все правда. О, ні! Тут більше попкорну! Що ж я наробив?
Привіт, Місіфу. О, хто ти така? Татті, допоможи! Місіфу, це я, Татті. Ти що, мене не впізнаєш? Татті, що з тобою сталося? В сенсі, що зі мною сталося? А, що зі мною сталося? Татті, ти мене електризувала! О, Місіфу, ти такий милий, як маленький м'ячик шерсті. Прямо як ти, Татті. Ходімо краще всередину і подивимося, як ми можемо це виправити. Ой-ой-ой. Так дивно, усе, чого ти торкаєшся, перетворюється на попкорн.
Спробую зрозуміти, як це виправити. Га? О, ні! Я теж! А? О, ні, як багато попкорну! А що буде, якщо я торкнуся стола? <laughs> Як весело! Так, це дійсно дуже весело. <laughs> Хо! Місіфу, мені здається, треба зупинитися і знайти допомогу. Згоден, Татті, але хто допоможе? Може, вчителька? Подзвонимо їй. Ні, Татті, не чіпай! А, ой, схоже, запізно.
Дивися, Лілі, попкорнові сліди ведуть сюди.
О, попкорновий зайчик! Ням, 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 ням. Як смачно!
Ні, Лілі, не їж. Він все ще живий.
Ой, бідний зайчик, я майже його з'їла.
Ходімо далі, Лілі.
Місіфу, мені здається, нам доведеться піти до того великого мага. Думаю, він нам допоможе з магією. Гарна ідея! Ходімо!
Ура!
Ура, відвідувачі! Але що сталося, друзі? Ви виглядаєте як понпони. Ха-ха-ха-ха. Великий магу! О, допоможіть! Кожен сам за себе! Але нам потрібна допомога, великий магу! Я не хочу, щоб мене підсмажило. Вибачте, друзі, але я не знаю, як вам допомогти. Тому, будь ласка, йдіть. Що? Я дуже вдячний, що ви до мене прийшли, але чи могли б ви зараз піти? Інакше я засмажусь до золотої скоринки. А, друзі, перестаньте, будь ласка. Дякую, великий магу. Бувай! Бувай! Ай-яй-яй-яй-яй, воно мене наздоганяє. І що нам тепер робити? Хто нам допоможе? Навіть великий маг не знає, що робити.
Мені здається, ми вже близько.
Ага.
О, ні, що ж сталося?
І що ж нам тепер робити?
Думай, містер Морнінг, думай. Придумав! Моя центрифужна машина допоможе все повернути до норми.
Невже ви хочете сказати, що цей маленький фен усе полагодить?
Ха-ха-ха, побачиш, Лілі.
Вау, яка величезна! І що нам тепер з нею робити?
Нам потрібно помістити їх усередину. Далі вони обертатимуться з великою швидкістю, і уся електрика, яка на них зникне. І потім уся ця електрика підніметься нагору хмарою, яка пролється дощем з попкорну, який ми власно можемо з'їсти.
Ура! Попкорн! Чекайте, то ви робили велику машину для попкорну увесь цей час?
Правильно, Лілі, але щось раптом пішло не так. Давай покличемо Татті і Місіфу сюди.
Татті, Місіфу, ідіть сюди!
Місіфу, нас хтось кличе.
Вау!
Вау!
Друзі, заходьте всередину.
Але як ми туди вліземо?
Усе, чого ми торкаємося, перетворюється на попкорн.
Не хвилюйтеся, друзі, можете спокійно заходити. Машина для цього була побудована.
Ой, ай!
Добре, друзі, а тепер почнемо.
О, зупинилося.
Ага.
А? Допоможіть! Маленьке дзеркало, врятуй мене. Хе-хе-хе. Тепер воно мене не дістане. Хе-хе-хе. Спрацювало. Угу, ура! Хе-хе-хе. Попкорн! М-м, люблю попкорн.
Виходьте.
А, я не можу навіть встати.
Я теж.
А тепер давайте їсти попкорн.
Ура!
Ам,
Ам, ам, ням-ням.
Ням-ням-ням.
Тут раніше не було цієї дірки.
Лілі.
Ну що, попкорн смачний, і я не змогла утриматися.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.